Дня це пограбування століття. Такими заголовками рісніла французька преса після крадіжки безцінних реліквій із головного музею Франції, зокрема коштовностей французьких монархів, діамантового та смарагдового кольє, подарованих наполеоном своїй другій дружині Марії Луїзі Австрійській. Французи та гості Парижа просто приголомшені, адже злодіям вдалося неможливе обікрасти Лувр через півгодини після його відкриття. буквально перед очима у працівників музею Я була просто шокована. Здається, у такому музеї має бути охорона, здатна зупинити щось подібне. Це було не перше їхнє пограбування. Знаєте, звичайна людина не прокидається вранці з думкою стане -ну я грабіжником. Почну з Лувра. Ці люди професійні злодії. Вони вже здійснювали схожі крадіжки. Вони надзвичайно самоупевнені і вважають, нам це зійде з рук. Тому зважилися на злочин у неділю. О пів на десяту ранку четверо зухвальців, озброєних електричними пилками, підвезли до Лувру авто з механічною розкладною драбиною. Збок набережної сени вони залізли по ній на другий поверх в галерею Аполлона, де зберігаються скарби французьких монархів, погрожуючи охоронцям, які евакуювали відвідувачів, застосувати зброю, злодії за сім хвилин винесли дев'ять цінних експонатів поспіхом, загубивши корону імператриці Євгенії, дружини Наполеона III. Оцінити збитки поки неможливо. Та на думку антикварів йдеться про мільярди євро. Адже лише одну підв'язку імператриці Євгенії музей свого часу викуп купив у приватних колекціонерів за майже 7 мільйонів євро. гадаю сьогодні вранці всі французи або переважна більшість з них почуваються пограбованими, так само, як і тоді, коли горів НотрДам. Хтось зміг просто припаркувати підйомник у центрі Парижа, за кілька хвилин підняти людей, щоб ті викрали безцінні коштовності, і нагородити Францію жахливим іміджем. Найзухвалішу ймовірно найдорожчу крадіжку в історії Лувру, який називає Нью-Йорк Таймс, злочинці здійснили без масок та жодного пострілу. Вони просто залізли по драбині в ту частину музею, де серед інших експонатів виставлена знаменита Мона Ліза Леонардо да Вінче. Для пограбування зловмисникам здодобилося лише сім хвилин, і все це вони організували у вихідний день, коли всюди біля історичних пам'яток у французькій столиці збираються натовпи людей. Схоже на сюжет голівудського фільму, але це сталося у реальному Му житті, і в це важко повірити людям на вулицях Парижа. я б хотіла сама зрозуміти, як вони це зробили. Як їм удалося загнати туди невеликий фургон, вантажний підйомник і піднятися нагору Звісно, все це сталося дуже швидко, та я б хотіла побачити це на власні очі. Ми хотіли подивитися, як вони проникли сюди. Чи все гаразд, із безпекою? Я думав, що тут будуть камери відеоспостереження, але коли прийшов, виявилося, що їх немає. Тож навіть поліції буде складно зловити злодіїв. Зловмисники французька поліція досі не спіймала. Злочин розслідують 60 детективів. Прокурори заявили, що вважають грабіжники діяли на замовлення злочинної організації мені дуже сумно, адже сьогодні наш останній день тут. Завтра ми їдемо до Італії. Я вже бачила Лувр, але це був подарунок моєї сестри, і мені так сумно, що ми більше не зможемо побачити Лувр. Це просто приголомшливо. Я виїжджаю з країни через два дні. Я планував піти до Лувра місяці за два-три. Купив квитки понад місяць тому. Фахівці стверджують, що продати поцуплені коштовності у первісному вигляді. Ді неможливо, адже вони занесені до королівських, імператорських та музейних каталогів. Тож крадіжка може бути виконана як приватне замовлення колекціонера історичних реліквій, який зберігатиме їх таємно. Та все ж найімовірніше безцінні прикраси варварські розберуть та перепродадуть to melt down the gold and the silver Швидше за все, злодії хочуть переплавити золото та срібло. Діаманти витягнуті продаватимуть окремо. Можливо, вони їх трохи оброблять. Якщо продавати діаманти не в ансамблі, ніхто не дізнається, що їх дістали в результаті крадіжки. А щойно золото розплавиться, буде дуже складно довести, що ці нові золоті каблучки або ще щось це колишні коштовності Наполеона. Ціла низка французьких видань наводить дані рахункової палати Франції, згідно з якими Лувр в останні роки демонстрував постійно. Не відставання у розгортанні охоронних систем. Тож пограбувати його було простіше ніж елітний ювелірний салон. Підсумовує преса. Згідно з попереднім звітом, у кожній третій кімнаті у тій частині музею, де сталося пограбування, не було камер відеоспостережень. 75% приміщень у крилі рішельє не оснащені системами відеоспостереження. Модернізацію системи протипожежного захисту розпочаток в 2010 році досі не завершено. Нагадаю, за 230 років історії Лувру у ньому було відносно мало крадіжок. Найвідоміша сталася у 1911 році, коли була викрадена Джоконда. Злочинцем виявився італієць, який з почуття національної гордості хотів повернути Мону Лізу до Італії. Картину знайшли через два роки у Флоренції. А відносно нещодавно, у 98-му році, з Лувру поцупили полотно французького художника 19 століття Каміля Коро. Льошмен де Севр, дорогу в Севр просто зняли зі стіни, і ніхто цього не помітив. Знайти її так і не вдалося. Олександр Мужичук, подробиці телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.